У Ковалівському парку Кропивницького Даніель Братисюк вигулює свого добермана. Говорить, в обласному центрі мало місць, де можна гуляти з тваринами. Правила вигулу знає і намагається прибирати за собакою.
Прибираємо, купуємо пакетики в зоомагазинах. Єдине, що коли у собаки розстройство, з будь-яких причин це прибрати іноді неможливо.
Неможливо.
Зараз не взяли з собою пакетики.
Правила вигулу собак їх власникам нагадують інспектори з благоустрою. Одна з них Наталія Скрипник. Каже, у Кропивницькому ці правила оновили у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Згідно цих правил, вигул собак в місцях загального користування повинен проводитися з спеціальним обладнанням. Тобто у собаки повинен бути, якщо це собака бійцівської породи, повинен бути намордник, і собака обов'язково повинна бути на повідку. Без повідка не можна вигулювати собаку. Потрібно за собаками прибирати фекалії. Людина вигулює собаку, якщо в неї, в неї немає в руках цих засобів для прибирання, це вже порушення.
Так, це правильно. Якби більше якби слідкували за тим, що чи прибирають, чи не прибирають, може було б і чистіше. Я беру з собою серветочку або е, пакетики, коли тваринка сходила по своїй нужді, я прибираю. Балоночка. Дуже гарна собачка, дуже, дуже слухняна і гарна. За всіма потрібно прибирати, звісно, і за маленькими, і за великими собачками.
Мопса Жору у дендропарку вигулює місцева жителька Оксана. Говорить, тут є частина території, де гуляють з тваринами.
Так, є місце, але нема навіть урн для того, щоб викидати пакетики.
Є у вас засоби спеціальні?
Ну, пакетики є.
Нашим людям ще потрібно трошечки навчитися культурі прибирання за своїми тваринами, тому, ну, тому що з дитиною ми гуляємо і бачимо тут сюрпризи <laughs> постійні, да, Вікуся? І біля будинку, і в парках. Один раз на п'ятдесят випадків якась людина, ну, і вдягає намордник на собаку, і має при собі пакетики, щоб прибрати за своєю тваринкою.
За порушення правил вигулу собак передбачений штраф від триста сорока до тисячі семисот гривень, каже інспекторка Наталія Скрипник. За шість років, відколи оновили правила благоустрою, жодного власника не оштрафували. Пояснює, чому.
Інспекція з благоустрою працює згідно скарг. Якщо до нас скаржаться люди, що от є, вигулюють собаку, не прибирають за нею, і конкретно є факти, тобі ж це або відеозйомка, або фотографія, і конкретно знають цю особу, тому що ви розумієте, що я ж також не можу знайти, якщо я буду йти по парку і побачу Як, якісь фекалії, я ж не зможу знайти їх власника, в мене <laughs> нюх не наскільки гарний. Але взагалі, ну, просто потрібно знати конкретну особу, конкретно знати фамілію, де вона проживає, і протокол складається тільки в присутності особи.
Притягнути до відповідальності власника тварини, який не прибрав за нею, можуть за статтею сто п'ятдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Називається вона «Порушення правил утримання собак і котів». Таку інформацію Суспільному надав речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк. Законом передбачені такі штрафи – від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень за перше порушення і від трьохсот сорока до п'ятисот десяти за друге. Максимальна відповідальність передбачається, якщо порушення спричинили шкоду здоров'ю людини або її майну. Тоді штраф від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень з конфіскацією тварин. За даними речника патрульної поліції, торік у Кропивницькому патрульні склали один протокол за порушення вимог статті «Порушення правил утримання собак і котів». За те, що собака накинулась і травмувала людину. Патрульні склали протокол, адміністративна комісія міської ради визначила розмір штрафу. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.